Якби були б першокурсниками, до наступної сесії не дожили б. Студенти Азаров, Табачник та Янукович по більшості предметів навіть не хорошисти.
Азарову мы поставили два за его произношение украинское. Виктору Федоровичу мы поставим три.
Нормально же, подтягивает язычок, да.
Ну, может, чтобы был прогресс.
Боротьба з корупцією – трійка.
Митарства або по-простому роботу наших посадовців оцінювали за п'ятибальною шкалою. Хоча хтось нехтував натуральним рядом чисел і ставив з розмахом як дванадцять, так і мінус сто. Результати активісти України майбутнього обіцяють підрахувати та оприлюднити в найближчий тиждень.
Это начало взаимного диалога, да, у нас вот здесь есть великие люди нашей страны, которые стоят у руля, и студенты могут непосредственно напрямую отправить вот это как послание и сказать: ребята, ну, мы считаем, вы или молодцы, или не, не дотягиваете абсолютно.
Студенти – особлива каста. Володарем заліковки може бути будь-хто. І це не залежить від кольору шкіри чи дати випуску. Гейлорд із Конго, але як український студент теж має право оцінювати.
Министр по образованию, есть президент, они должны смотреть, как идет образование в стране. Если плохо, значит, надо в этот момент, как и где можно говорить, разговаривать об этом.
Навіть погані оцінки політикам студенти ставили з усмішкою. Радіти нібито й нема чому. Та хто ж у свято сумує?
Сегодня праздник в первую очередь будущего страны, потому что это праздник людей, которые его формируют в завтрашнем дне. Будущее нашей страны в ребятах, которые сегодня лучшие программисты в мире. Ребята, которых у нас сегодня в стране армия юристов и экономистов. Завтра им строить наше будущее, поэтому мы их поддерживаем.
За створення робочих місць незадовільно, покращення життя на перескладання. Боротьбу з корупцією треба вчити вночі, паралельно пишучи конспект зі звітування перед студентами. В міністра, президента і прем'єра ще купа хвостів, від журналістів кол за свободу слова. Аби залишитись у виші українська верхівка, студентам Азаров, Табачник та Янукович час братися за розум. Анна Гірєва, Андрій Лисенко, новини дев'ятого каналу.